Шукаємо, яка з рівностей не є тотожністю. В першому випадку, коли розкрити дужки, ми будемо мати мінус 4m плюс 4n. Тотожність. Зведемо подібні. 7 додати 6 – 13, відняти 9 – 4х. Тотожність. Далі, коли ми розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, то ми будемо мати 6а, мінус 3а і мінус 2. Після зведення подібних це 3а мінус 2, а не 3а плюс 2. Тому не тотожність, варіант В. Далі дивимося, в якому випадку вирази розташовані в порядку зростання. Як ми бачимо, у нас від'ємні числа підносяться до парного і непарного показників. Ми знаємо, що коли ми підносимо до парного показника, це додатнє число, до непарного від'ємне число. Тому меншим, саме меншим буде від'ємне, потім 0, потім додатнє. Це варіант В. Підносимо 7 в четвертому до п'ятого, це 7 в двадцятому степені, а потім ділимо на 7 в вісімнадцятому, це буде мати 7 в другому степені, тобто число 49. Для того, щоб знайти степінь одночлена, потрібно додати степені його змінних. 3 плюс 2 плюс 5 – 10. Спрощуємо вираз. 4 множимо на 0,5 – це 2, а в другому множимо на АА в третьому, Б в третьому множимо на Б в другому, Б в п'ятому степені. Це варіант Г. Знаходимо тотожні рівні вирази. В першому випадку ми маємо спочатку виконати дію в дужках. А в четвертому множимо на А, це А в п'ятому. Коли ми А в п'ятнадцятому ділимо на А в п'ятому, буде А в десятому степені. Показники при діленні віднімаються. В другому випадку А в третьому підносимо до третього, це А в дев'ятому. Далі множимо на А в п'ятому, це А в чотирнадцятому. І коли виконуємо ділення, показники віднімаємо, отже маємо А в восьмому степені. Спочатку виконуємо дію ділення. Це буде А в одинадцятому степені. А потім множимо на А і будемо мати А в дванадцятому степені. Для того, щоб знайти, якого найменшого значення може набути вираз, давайте цей вираз запишемо в такому вигляді. Мінус 9 додати х плюс 6 до другого степеня. Як ми знаємо, квадрат ніколи не може бути від'ємним числом. Найменший квадрат – це 0. Тому найменше значення буде набувати вираз, коли ми до мінус 9 додамо 0. І це буде мінус 9.
Восьме завдання. Відомо, що 3а в четвертому степені дорівнює мінус 5 дев'ятих. Нам потрібно знайти 18а в восьмому степені. Яким чином з даного виразу ми маємо виділити оце 3а в четвертому степені? Так як ми тут маємо а в четвертому, а тут а в восьмому, то, напевне, ми отримаємо а в восьмому, коли а в четвертому піднесемо до квадрату. Тому давайте попробуємо 3а в четвертому піднести до квадрату. Це буде 9а в восьмому. А так як тут 18, то потрібно ще помножити на 2. Оце вже тотожні вирази. Тому далі ми можемо підставляти і отримуємо. Я переставлю множники 2. Замість 3 в четвертому напишемо мінус 5 дев'ятих і до другого степеня. Отже, 2 ми множимо на 25 81. Так як тут нічого не скорочується, в результаті маємо 50 81. Знаходимо значення виразу 50 в 12 і 2 в 14 і 5 в 23 степені. Ми можемо робити дії зі степенями, коли вони мають однакові основи. Тому 50 давайте розкладемо на прості множники. 50 ділиться на 5, в результаті 10 знов ділимо на 5 і 2 ділимо на 2, отримаємо 1. Отже, замість 50 ми можемо написати 5 в другому, що множиться на 2. 5 на 5 – це 5 в другому. І далі до 12 степеня. Знаменник перепишемо. Підносимо до 12 степеня в чисельнику. Отримаємо 5 в 24 на 2 в 12. І тут 2 в 14 і 5 в 23. Далі будемо скорочувати. В чисельнику 5 в 24, знаменнику 5 в 23, і там, і там поділимо на 5 в 23, тут буде 1, тут буде 5. В чисельнику 2 в 12, в знаменнику 2 в 14, поділимо і там, і там на 2 в 12, тому в чисельнику буде 1, в знаменнику 2 в другому. 14 відняти 12. Показники віднімаються при діленні. В результаті ми будемо мати 5 четвертих, це 1,1 четверта, або 1,25. Кубом якого одночлена є одночлен 64х в 12, y в шостому. Тобто ми маємо записати це як якийсь одночлен до третього степеня. Що таке 64? 64 – це третій степінь числа 4. 4 в третьому дає 64. Пишу 4.
Х у 12. При піднесенні до третього степеня мені тут показник треба помножити на 3. Отже, тоді ми 12 ділимо на 3 і отримуємо х в четвертому степені. Аналогічно, 6 ділимо на 3, будемо мати y в другому степені. Ось таким чином можна записати це як куб. Спрощуємо вираз. Відкриваємо дужки. Перед першими дужками стоїть знак плюс. Отже, ми переписуємо 3а в другому плюс 5аб. Перед другими стоїть знак мінус, то ми змінюємо знаки в дужках. Мінус 2аб плюс а в квадраті. Зводимо подібні. 3а в квадраті плюс 1а в квадраті – це 4а в квадраті, плюс 5аб мінус 2аб плюс 3аб. Запишіть многочлен стандартного вигляду, який треба підставити замість зірочки у рівність, щоб отрималась тотожність. Зверніть увагу, ми можемо до цієї рівності віднестись як до рівняння. Перший многочлен – це зменшуване. Віднімається від'ємник. Отримуємо різницю. Для того, щоб знайти від'ємник, ми маємо від зменшуваного відняти різницю. Ось таким чином записати і можемо знайти зірочку, наприклад. Тобто від зменшуваного відняти різницю. Ну, а потім уже спрощуємо мінус 5а в квадраті мінус 9а плюс 1, мінус 8а в квадраті плюс 4. Зводимо подібні. Мінус 13а в квадраті, мінус 9а і плюс 5. Ось такий многочлен має бути замість зірочки. Інший спосіб знаходження такого многочлена можна що зробити? Можна, знову ж таки, робити його по типу рівняння. Тобто змінні невідомі ми залишаємо з однієї сторони, все інше переносимо в іншу сторону. Але зверніть увагу, от у нас цей многочлен стоїть зі знаком мінус. Тому, напевне, його варто перенести вправо. От записати ось таким чином. Ми переносимо його вправо, тоді міняємо знак. Оце буде ця зірочка. А зліва, от я так напишу, значить ми дорівнює, і цей многочлен перенесли вправо.
Тоді многочлен 8а в квадраті мінус 4 ми переносимо вліво, але при переносі змінюємо знак. Отже, пишемо знову ж таки, ми будемо мати мінус 5а в квадраті мінус 9а плюс 1. Далі напишемо мінус і 8а в квадраті мінус 4. Ну, як ви бачите, знову ж таки, той самий вираз і той самий результат, що і в першому випадку.